Розвивати ветеранський бізнес, а не використовувати ветеранські компанії для наживи окремих ділків. Саме це завдання сьогодні є важливим для ветеранської спільноти. Голова Асоціації підприємців ветеранів АТО Сергій Позняк говорить, що найчисленнішою категорією, яка зараз на фронті, є підприємці.
На сьогодні портрет ветерана-підприємця дуже сильно змінився. Це і великі бізнеси, і малі бізнеси, і середні бізнеси. Великі підприємці пішли на війну. Такі приклади, як Всеволод Кожем'яка, Масі Найєм, Володимир Терещенко, Сергій Жуйков. І я зможу просто продовжувати цей список. Це вони не поодинокі, а носять масовий характер. Весь бізнес воює. І воює не тільки якби на економічному фронті, а воює реально в окопах.
Але в Україні до цього часу немає адекватного законодавства, яке б надавало можливості для розвитку ветеранського підприємництва і захищало права ветеранів. Чинний закон про соціальний і правовий захист військовослужбовців і членів їх сімей не відповідає сьогоднішнім реаліям.
Мало того, що це законодавство 93-го року з мільярдом правок, які мало хто розуміє, от, воно втратило свою актуальність. Ще й в тому законі, там жодного слова не сказано про ветеранське підприємництво. Не визначено статус ветеранської компанії, не визначено статус ветеранів, які, членів сімей ветеранів, які можуть відкривати компанії і ставати ветеранськими бізнесами.
Проект нового закону 10258 про ветеранське підприємництво сьогодні вкрай потрібний і повинен був стати стимулом для розвитку ветеранського підприємництва. До розробки пропозицій до цього законопроекту доклалося чимало громадських і ветеранських організацій.
Нами були закладені пільги по певному виду податку, підтримка місцевих державних програм, підтримка національних державних програм, чітке визначення статусу ветеранського підприємництва, певні запобіжники проти корупційного зловживання.
І яким же було здивування ветеранської спільноти, коли готовий законопроект був представлений громадськості? Пропозиції ветеранів були просто відкинуті.
Цей законопроект і вийшов мертвонародженим. Да? Мало того, що він вийшов мертвонародженим, він іще й несе в собі ризики корупційні, ризики операційні, ризики юридичні, ризики репутаційні для самого поняття підприємництва. Цей законопроект – це схема на схемі.
Да. От. Це от як раніше використали там афганців, чорнобильців, інвалідів. Це рівно та ж сама історія. Але вона ще небезпечніша. Ви ж розумієте, з чим ми жартуємо. Ми жартуємо з питанням національної безпеки. Тому що правильне, адекватне законодавство щодо будь-якого ветеранського питання – це питання мобілізації, це питання мотивації тих, хто зараз воює, і тих, хто мають піти на війну.
Позаяк положення цього законопроекту ще і не узгоджується з нормами чинного законодавства, закон про соціальний і правовий захист військовослужбовців і членів їх сімей, податковим та бюджетним кодексами, а деякі новели взагалі несуть загрозу бізнесу.
Ветеранським підприємством може стати будь-яка компанія, яка бере собі в долю ветерана, от, або набирає там декілька людей в долю в компанії, да, от, там певна кількість їх вказана в цьому 60%. Да, от, і ця компанія автоматом стає ветеранською. І ветеран може таких компаній зробити 1000. Що це стимулює? Да? Це стимулює те, що недоброчесні ділки беруть ветерана, і він так бере так, одну компанію, другу, третю, ти будеш за це отримувати 5 тисяч гривень на місяць. Вони взяли його, 2 місяці, 3 місяці він побув, вони його вигнали, вижали там з долі з цієї компанії. Да? І все. І ніякого контролю за цим нема. От до чого це призведе. Це буде ветеранський бізнес. Ні. Матимуть щось ветерани, крім можливості за 5 тисяч гривень встряти в халепу. Інша сторона медалі, як то кажуть, завжди клята інша сторона медалі. Доброчесний цивільний бізнес. Як йому конкурувати з тими ділками, які наймають собі на роботу ветерана і робляться ветеранською компанією?
До слова, ситуація довкола законопроекту 10258 привернула увагу міжнародних партнерів, які цікавляться станом справ щодо ветеранського підприємництва в Україні.
У нас була зустріч з Єврокомісією. От, і перше питання це було. Вони, ну, <laughs> реально дуже крута зустріч. Тож рівень там була Кожарна, був Томаш Фіала, от, була Лена Калібаба і я був. От. Ну, у нас, скажімо так, відома, але, ну, невелика там асоціація. Да. Але вони, ну, настільки цікавляться, наші міжнародні партнери, станом справ щодо ветеранського підприємництва, що сказали, у нас перша офіційна зустріч, вона буде, щоб ми розуміли, що у нас робиться з ветеранським бізнесом. І обрали нашу асоціацію як амбасадора ветеранського підприємництва.
Розуміючи свою відповідальність, ветеранська спільнота об'єдналась і відкрито заявила авторам законопроекту про його недоліки та ризики.
Два рази ми збивали його на комітеті, цей законопроект. От, але на третій раз, ну, нас не чують. Крім того, ну, мене сильно бентежить, що дуже сильно вчепилися за правки, які ми пропонували. Ми пропонували виключити з переліку компаній, що мають право на ветеранський статус, оптову торгівлю тютюном, етиловим, метиловим спиртом, ну, в общем, коротше, всією цією підакцизкою. Ну, і просто автори законопроекту реально кажуть, ні, все це буде, от, ми все це будемо робити, ну, така заготовка, щоб пільги на мито, щоб було пільгове оподаткування на весь цей підакцизний товар, який є. Чи це буде стимулювати ветеранське підприємництво, чи це буде стимулювати чиїсь недоброчесні кишені? Взагалі не розглядається думка 15 стейкхолдерів ветеранського руху в Україні.
Попри усі протести ветеранської спільноти та вимогу доопрацювати законопроект 10258, автори відправили його на розгляд у Верховну Раду. Цей крок ветерани сприйняли як виклик.
Ми не зупинимось. Я зараз активно наша асоціація веде співпрацю з міжнародною спільнотою, з міжнародним політикумом. У мене позавчора була зустріч з відомим американським лобістом Джеймсом Слетером. Це шестиразовий учасник Конгресу. Він був 6 разів був конгресменом. Це відомий політик в США і тут. В мене було багато зустрічей з командуванням Сполучених Штатів і ЄС, з військовим командуванням. От ми обговорювали ветеранське підприємництво і саме цей законопроект. Вони трохи якби, ну, не розуміють. Да, м'яко кажучи, здивовані таким варіантом ветеранської компанії, який закладений в цей законопроект. Вони здивовані тим, що ветеранською компанією, яка матиме, на їх думку, величезні преференції, може стати будь-хто, хто колись в житті бачив ветерана або привітався з ветераном. Вони кажуть, що у них в Америці всі двері відкриті для ветеранів і для індіанців.
Тобто величезні преференції, вони вважають, що у нас ветерани матимуть такі ж самі преференції. Законопроект у такому вигляді викликає у них не те, що подив, а реальне роздратування. Кажуть, ну що вони роблять? Ну, ми ж бачимо, для чого це робиться. Ми ж розуміємо, що це, щоб великі корпорації через ветеранський статус і ще більше збільшували свої статки. Тому я думаю, що ми вже залучаємо міжнародну спільноту для роботи з нашим парламентом.
Вже зараз ветерани, як рушійна сила нашого суспільства, закликають громадські організації та бізнес-спільноти об'єднуватися з метою недопущення прийняття законопроекту 10258 у такому вигляді, в якому його просувають автори. Голова Асоціації підприємців ветеранів АТО Сергій Позняк переконаний, новий закон має надавати ветеранам можливості для розвитку власного бізнесу, а не використовувати їх як статистів.